Я розпочну історію з другого магазина. Відкрили перший магазин, обкатали його, подивилися, у нас була інша мережа. Коли ми відкривали другий магазин, я вирішив зібрати інформацію, як люди відносяться до SPAR. І в мене була одна дівчина, яка мені чітко відповіла: аби ви мене запитали 2 роки тому, чи потрібен нам європейський магазин, я вам би однозначно відповіла ні. А зараз я дивлюсь, куди люди ходять, про що люди спілкуються, я зараз вам кажу, тільки SPAR.
Напевно, якраз план ідеї. Бо ідея – це просто думка, а щоб її втілити в життя, має бути конкретний чіткий план. Саме важче його скласти, щоб розуміти на виході, що ти отримаєш.
По франчайзінгу ми працюємо вже 16 років, і у нас наразі 7 магазинів, які знаходяться всі у місті Луцьку. Один SPAR і 6 наш край.
Складна історія конкуренції. Все, що сьогодні було у нас перераховано, і кулінарія, і фастфуди, і лояльність в плані карток, маркетинг, інтернет-маркетинг. Конкуренція в нашому краї дуже жорстка, професійна, є дуже потужні лідери на ринку, але ми відкриваємось і теж чомусь навчаємось.
В першу чергу це досвід. Починала я взагалі з нашого краю на Шевченка. Перший магазин в мережі був в Луцьку. Менеджером по закупках, потім заступником директора, тоді директор, тоді регіональний. Тобто пройшла всі стадії, попрацювала 10 років в мережі. Починали ми працювати із Олександром Володимировичем Іванюком, і, по суті, він був лідером, і він нам запропонував створити щось своє. І отак ми пішли у франчайзі.
Так, планую, бо в рітейлі зупинка розвитку – це смерть, я вважаю, треба ніколи не зупинятися. А в яких регіонах? Ну, напевно, в тих регіонах, де дозволяє найближча логістика. Львівська область, Франківська область.
ВТМ, фреш, і випічка, і м'ясо, і риба, і, звичайно, кулінарія. У нас всі магазини відкриваються з кулінарією.
В першу чергу бачити себе там. Тому що якщо ти йдеш і не знаєш, куди і що ти маєш робити, то це нічого не вийде. Друге, читати, спілкуватись. Тому що, ну, як говорять, один в полі не воїн, так само і тут в бізнесі. Чим більше ти в ньому, якщо ти ні з ким не спілкуєшся, ти нічого нового не бачиш. Тому, в першу чергу, це впевненість, бажання і комунікабельність з людьми.
Не зупинятися. Ну, тобто це хороше, правильне попереднє планування, ну, крок до успіху. П'ятниця.
Чому?
П'ятниця. Ну, аналіз. Тобто всі найкращі, вся краща реалізація – це п'ятниця. Напевно, це власне виробництво найприбутковіше і, напевно, власний імпорт. Найкращий товар.
А трошки є. Літом трошки просідає, бо люди виїжджають, але з настанням вже навчального року все нормалізується. Ну і в кругову у нас все влаштовано.
Напевно, свобода вибору. Тобто дана франшиза дозволяє особистий розвиток. Тобто категорійність — це можна великий спектр, куди можна розвиватися особисто, не йти шаблонами мереж.